Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Вже майже півроку рівень безробіття у Сполучених Штатах не перевищує восьми відсотків. Це, звичайно, далеко від докризових п'яти, однак стабільність, яку демонструє хиткий ринок праці, вселяє економістам оптимізм. Якщо протягом останніх двох десятиліть робочі місця зі Сполучених Штатів перетікали у Китай та інші країни, сьогодні експерти спостерігають протилежну тенденцію. Виробництво поволі повертається до Америки. Конкурувати з дешевою іноземною робочою силою американці можуть завдяки покращенню продуктивності праці, якої вдається досягти з допомогою сучасних технологій, пояснює Руслан Петричка.
Made in the U S A. Цей напис все частіше можна побачити на різноманітних товарах. Американські підприємства згортають свої виробничі потужності у Китаї і переносять їх назад на територію США.
Just like everyone else, we started in China because the cost of labor was low.
Як і майже всі інші, спочатку ми виготовляли свою продукцію у Китаї, там була найдешевша робоча сила, але з часом китайці почали вимагати, щоб ми платили більше.
But then by the time we started and as we went further down this path, they started raising the rates on us in China.
Саксена керує невеликим підприємством Altir Digital, що виготовляє цінові дисплеї для магазинів, які можна програмувати з центрального комп'ютера. На їхньому заводі у Каліфорнії працює майже шістдесят працівників, які отримують приблизно десять доларів за годину роботи. У Китаї за цю ж роботу компанія платила набагато менше, але на заводі у Китаї, який покладався на ручну працю, працювало значно більше людей. За рахунок автоматизації виробництва у Каліфорнії Altir Digital збільшив показники продуктивності праці кожного працівника і зробив виробництво у США конкурентноздатним навіть у порівнянні з Китаєм.
We can now increase our capacity, and therefore we can get a lot more business or processing capability in small square footage with less number of people and make the people that we have way more uh, productive than we could in the Far East.
Сьогодні ми продовжуємо збільшувати продуктивність нашого заводу. Ми виробляємо більше товарів на меншій площі з меншою кількістю людей. Такої продуктивності ми не могли досягти на Далекому Сході.
Неподалік заводу Altir Digital розташований цех пакування овочів Earthbound Farm, одного з найбільших у США виробників натуральних продуктів. Нещодавно компанія закупила роботизовані лінії пакування. Кожна машина виконує роботу, яку раніше робили чотири працівники. Керівництво компанії каже, що з появою роботів продуктивність заводу зросла, але ніхто з працівників роботу не втратив.
Instead of replacing those workers, we're actually providing them with a higher skill set.
Замість того, щоб звільняти людей, ми їх перевчаємо. Якщо раніше вони були на конвеєрі і фізично пакували овочі, сьогодні вони керують роботами, які виконують цю роботу.
Those folks who were working on the line packing that product at where our robots are, for example, are now actually operating the machines.
Досі автоматизація впроваджувалася у тих сферах, де потрібно було виконувати просте одноманітне завдання. Але тепер розробники нових технологій працюють над новим поколінням роботів з розширеними можливостями.
The kinds of problems that are well solved in industry today are ones that don't involve a whole lot of thinking on the part of the robot or a whole lot of seeing.
Роботизовані комплекси на сьогодні здебільшого не передбачають, щоб машина щось думала чи могла бачити. Ми ж намагаємося дати цим системам інтелект та очі.
Uh, therefore, we're working on eyes and brains for these robots.
За допомогою камер та сенсорів машини, які розробив Страсгайм, можуть визначати та обирати об'єкти за розміром чи кольором. Такі машини можуть стати дуже корисними, наприклад, на пошті чи на складі у магазині. Автоматизація процесів збільшує продуктивність. Компанії бачать економічну вигоду від перенесення виробництва у США, де є достатньо висококваліфікованих працівників, здатних управляти складними машинами. Технологічні інновації знову роблять американських виробників конкурентними на світовому ринку. Руслан Петричка, Голос Америки.